Рівне попрощалося з тридцятидворічним захисником України Ігорем Рачком. Чоловік з перших днів війни пішов на фронт добровольцем. У нього залишилась дружина та дві доньки. Більше далі у сюжеті.
Він віддав своє тіло і душу за нашу свободу. Бо сьогодні ми стоїмо, ми сьогодні молимось, ми сьогодні маємо можливість далі трудитись для перемоги, а він своєю героїчною душею злітає до побратимів. Туди, в небесний батальйон. Він на своїй рідній землі поліг. А поліг тому, що він її полюбив понад усе.
Ігор Рачок народився у Рівному, навчався в дев'ятій школі. Строкову службу проходив у Криму в спеціальних військах. Перед початком повномасштабного вторгнення працював бетонярем.
Був веселий, хороший хлопчик. Приїжджав до баби в село. Ну, ну, взагалі, хороша була дитина. Любив бабу, діда.
Коли розпочалась АТО, дружина Ігоря була вагітна, тож він залишився вдома. Після повномасштабного вторгнення всидіти на місці він уже не міг. Пішов добровольцем на фронт захищати дружину та двох доньок.
Пішов добровольцем, рішив, буде захищати. А хто, як не я, сказав.
Сам вирішив піти захищати нас, щоб зараз було спокійно. Отак. А тепер весь все небо плаче. І ми.
тридцятидвохрічний старший солдат Ігор Рачок загинув першого серпня дві тисячі двадцять третього року в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на Харківщині.
Молода сім'я залишилася без опори. Шкода діток.
Дуже добре до дітей, до дружини ставився. Гарним був чоловіком, хорошим батьком для, для сім'ї, для родини. Відповідальний, дбав про своїх діток, дружину. Царство йому небесне, земля йому пух.
Поховали героя у Рівному на кладовищі Нове.
Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Страшно тут в когось порожньо в мисці.